І в умовах, коли зруйновано політичну рівновагу, в умовах, коли зруйнована стабільність Європи, ми маємо шукати нові, спільні заходи і засоби забезпечення безпеки. І я говорю тепер не лише про Україну, яка зіткнулася з брутальною агресією. Я говорю сьогодні про всі країни континенту. Я говорю сьогодні про загрозу глобальної безпеки. І ці гарантії безпеки нарешті мають бути ефективними, реальними і дієвими. Сьогодні є незаперечним факт, що проголошена в десятому році позаблоковість України не змогла гарантувати нашу безпеку і територіальну цілісність. Тому сьогодні я в цьому залі вирішив проголосити і повернути країну до курсу на інтеграцію до євроатлантичного безпекового простору. Одразу ж після повернення в Україну я внесу в парламент на розгляд законопроект про відмову від позаблокового статусу.